Протягом січня одинадцять юних закарпатців потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. Двоє загинули, інші зазнали травм. Зачасту діти в цьому не винні, запевняють інспектори ДАІ.
За минулий рік на території області сталося вісімдесят шість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Слід сказати, що у більшості цих пригод діти самі не винні. Лише у двох пригодах були винні діти. В інших пригодах це винуватцями є дорослі учасники дорожнього руху.
Ви знаєте, йде молода мама, йде з молодою дитиною, з маленькою, і вона чомусь біжить на пішохідний перехід, і вона саме хоче встигнути перебіжати перед автомобілем. В незалежності від того, який це автомобіль, повинна вона тут переходити вулицю, не повинна. Вона намагається просто, який вона приклад подає цій дитині.
Заради експерименту ми годину спостерігали за рухом на одному з ужгородських перехресть. Нерідко бачили картину, як батьки з дітьми переходять через дорогу на червоне світло, а ще перебігають перехрестя навскіз із дитиною поруч. Як правило, дорослі не можуть пояснити своєї поведінки. Вони або просто відмахуються, або скаржаться на поганий зір,
Червоно й було. Та пробачте.
або намагаються обманути.
Ми не на червоне пройшли.
Діти ж, у свою чергу, запевняють, зазвичай переходять дорогу належним чином.
Треба спочатку подивитися наліво, а потім направо. На зелене світло, а на коли червоне, то не треба, треба стояти.
Коли їдуть машини, я стою. Коли машини їдуть, коли зелений горить, то я йду.
А ти хоч дотримуєшся цих правил?
Ну, інколи можу порушити.
Усе ж інспектори ДАІ не вважають зайвим постійно нагадувати дітям правила дорожнього руху і радять робити це батькам.
Їх часто привозять батьки і забирають із шкіл, щоб вони дочікували транспортні засоби своїх батьків на тротуарі, виходили з автомобіля із, е, тільки на, зі сторони тротуара, не вибігали на проїжджу частину. Якщо їм треба пройти через проїжджу частину за автомобілем, тоді е, завжди виходити акуратно, дивитися теж по сторонам, щоб були впевнені, що це буде безпечно для них.
Аби вберегти дітей від нещасних випадків у темний час доби, даївці закликають батьків наліпити на одяг малятам різноманітні світловідбиваючі елементи. Щоб водії краще бачили маленьких учасників дорожнього руху, ті мають світитися, як новорічна ялинка. Водіїв також просять бути особливо пильними увечері та вночі. Через темряву можна не помітити порушника, який вмить опиниться під колесами.